23 вересня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки побувала делегація із міста Звягель у складі міського голови Миколи Боровця, директорки літературно-меморіального музею Лесі Українки Оксани Митюк, заступниці міського голови Наталії Борис та начальника управління культури і туризму Олександра Широкопояса. Під час зустрічі обговорили напрями подальшої співпраці та залучення студентів до освітніх і культурних проєктів. Декан медичного факультету Ярослав Степанюк провів екскурсію навчальними аудиторіями і продемонстрував сучасне обладнання. Також візитери ознайомилися з експозицією музею Лесі Українки. Директор Інституту Лесі Українки Сергій Романов на згадку подарував гостям двомовне видання «Лісової пісні», яке також підготували в університеті. Міський голова Микола Боровець подякував керівництву та колективу Волинського національного університету імені Лесі Українки за вагому працю, зокрема за видання повного зібрання творів Лесі Українки у 14 томах і праць Олени Пчілки у 12 томах.
Маємо за честь сьогодні, я, міський голова міста славного Звягель, в минулому це Новограда Волинського, батьківщини, де народилася Леся Українка, бути сьогодні у прекрасному університеті, який носить ім'я Лесі Українки. От, Анатолій Васильович, у вас в гостях сьогодні маю за честь сказати слова великої подяки за ту велику сподвижницьку справу, яку ви за останні роки реалізували і продовжуєте робити во ім'я сьогодні підтвердження значимості нашої геніальної Лесі Українки, яка об'єднала сьогодні, можливо, Україну, але точно вона об'єднала Житомирщину і Волинь, вона об'єднала наші міста, вона об'єднала наші, можливо, великі помисли у тому, що ми, так як вона в нас народилася, ви носите ім'я, і вона потім тут творила у Колодяжному на Волині, маємо особливість глибше, ніж може хто, досліджувати її творчість. І ви знаєте, шановні друзі, я хотів би сьогодні щиро подякувати університету за те, що, от уявіть собі, за роки незалежності України більше 30 років і Україна не спромоглася видавати повні видання таких наших геніїв, класиків, і Лесі Українку, Івану Франка чи Шевченко. І не один раз це десь викликало таке обурення. І от приємно, що якраз до 150-річчя з дня народження Лесі Українки ваш університет, Анатолію Васильовичу, все ж таки реалізував і видав повне видання 14 томів Лесі Українки. Це, я вважаю, найбільший і найкращий пам'ятник Лесі Українці у роки незалежності України. Спасибо вам величезне. І я Це говорив, коли ви презентували нашу книжку, і я вважаю, що ви молодці, весь ваш творчий колектив, я знаю, що над цим працювало багато людей, але ви зробили дуже і дуже важливу і значиму справу утвердження нашої національної гідності і, безумовно, це прославлення творчості Лесі Українки. Але ще більше, ще, можливо, важливо і значимо, це коли 175 років з дня народження Олени Пчілки, та? І мами Лесі Українки, видатної жінки. Я десь по своєму оцінюючому такому моменту десь вважаю, що не менш значиму, ніж Леся Українка, першого академіка України, великому такому фольклористу, яка була дбала про Україну, про українське, яка десь підносила, підіймала жіноцтво і об'єднувала творчі сили людей для того, щоб пропагувати, не забувати і берегти Україну, ви видали теж, да, повне видання творів Олени Пчілки. Це теж, я вважаю, живий величезний пам'ятник. І я вам хочу сказати, друзі, що мало є таких університетів, які от виконують і роблять для України таку важливу справу, створюючи отакі живі творчі, робочі, важливі моменти і пам'ятники для всіх нас. Крім того, що навчаєте достойно громадян України патріотів, да, ви і робите величезну справу увіковічнення і прославлення нашої історії. В даному випадку ці два видання – це є величезна праця, і за вам за це величезне спасибі. Щиро дякую. Сьогодні маю за честь, Анатолію Васильовичу, бути у вашому університеті. Від нашого Звягеля передаю вам наше найщиріше вітання і спасибі велике. Спасибі всьому вашому колективу.
Ректор університету Анатолій Цьось додав, що наукова робота триватиме.
Я можу лише наголосити, що в нас вже є гарна співпраця. Дійсно, наші працівники виконують багато різних завдань. Вони, звичайно, в першу чергу забезпечують освітній процес, але разом з тим вони виконують, і ми всі виконуємо велику світоглядну функцію. Промоція тих геніїв, які жили тут, які робили неймовірне навіть в тих умовах, і які будуть служити нам тим орієнтиром, ідеалом своєї діяльності. Тому ми надальше будемо працювати в цьому напрямку, а разом з вами зробимо все, щоб наша молодь, наші діти були освічені, патріотичні і любили Україну.
Підсумовуючи візит, Микола Боровець зазначив, що Волинський національний університет імені Лесі Українки сьогодні фактично виконує роль центру вивчення творчості та спадщини Лесі Українки.